Чи можуть українці отримати кредит у Польщі? Багато українців, які проживають у Польщі, можуть стикатися із різними фінансовими труднощами. Однак іноді не так просто звернутися до банку, особливо якщо потрібна невелика сума кредиту на короткий термін. У таких випадках виникає питання, чи можна отримати кредит в Польщі на невелику суму та короткий період. А з вами Маша, ви на каналі WorkPort, тут усе про роботу, фінанси та життя у Польщі. Більшість банків відмовляються у виданні кредиту навіть на мінімальні суми тим, хто має низький кредитний рейтинг або непогашені заборгованості в фінансових установах України. Через це останнім часом стали користуватися попитом ломбарди та приватні позики. Це напівлегальні методи, які завжди супроводжуються великою кількістю стресу і величезними відсотками. Так ви переплачуєте за кредит у кілька разів. Для отримання споживчого кредиту в польському банку українцю необхідно зібрати певний пакет документів, серед яких угода про працевлаштування на певний термін, докази платоспроможності за визначений період, закордонний паспорт України, песель та дозвіл на перебування у Польщі. Споживчий кредит – це позика від 50 до 160 тисяч злотих. Клієнт отримує кредитну карту в банку, який надає позику. На банківській карті буде повна сума кредиту. Іпотека. Іпотека – це гроші на цільові витрати. Іпотечний кредит використовується для придбання житла. Клієнт укладає договір з банком, який оплачує повну вартість нерухомості. Нерухомість стає заставою за кредитним договором. Далі клієнт виплачує цю суму протягом 15-25 років. Також банки пропонують кредити на розвиток бізнесу в Польщі. Ці продукти більш індивідуальні. Умови кредитування та сума залежатимуть від особливостей бізнесу, бізнес-плану та показників підприємства в попередні роки. Ви спокійно можете отримати консультацію від співробітника банку, який роз'яснить умови та тарифи кредитного договору та допоможе обрати оптимальний продукт для клієнта. А у деяких випадках у відділення працюють консультанти, які володіють не тільки польською, а й українською мовою. Якщо ви зацікавлені у такому кредиті, вам обов'язково треба мати в наявності карту побуту. Важливо враховувати, що часто термін дії кредитного договору збігатиметься з терміном дії карти побуту. Українці, які проживають у Польщі на підставі міжнародного тимчасового захисту, не можуть поки що отримувати кредити. Але при цьому вони мають право звертатися за отриманням карти побуту. Як взяти онлайн-кредит у Польщі українці? МФО – це фінансова організація, яка надає позики на вигідних умовах. Перший кредит, який можна отримати, становить до 3000 злотих і затверджується всього за кілька хвилин. Отримати онлайн-кредит в Польщі українцю можна в декілька кроків. Перше, це треба зареєструватись на веб-сайті компанії, далі пройти авторизацію за допомогою номеру телефону та банківської картки, обрати суму кредиту за допомогою онлайн-калькулятора, заповнити анкету та підтвердити свою заявку за допомогою СМС. І після цього ви зможете отримати гроші на картку будь-якого польського банку. Процес отримання коштів дуже простий і дійсно займає мало часу. Вам не потрібно шукати відділення банку або збирати різні документи. Проте компанія може відмовити вам, якщо ви молодше 22 років або старше 75, маєте погану кредитну історію або використовуєте фейкові документи. А якщо ви хочете відео про те, як можна покращити свою кредитну історію, залишайте коментар, і ми обов'язково його запишемо. Сподіваюся, ця інформація дійсно була корисна для вас. З вами був WorkPort. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей!